Носик ми пришиваємо, підхоплюючи ниточку на основі голови і петлю на носику. Ось так. Потім рівномірно пришиваємо очі і цією швейною ниткою двома стібками вишиваємо посмішку. Також на цьому етапі ми щільно наповнюємо голову холофайбером. І тепер цю деталь ми відкладаємо і будемо з вами в'язати ручки. Нам потрібно зв'язати ось таку гілочку. Для цього беремо коричневу нитку, перша петля і робимо ланцюжок із 12 повітряних петель. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Далі у зворотному напряму, починаючи з другої петлі, ми робимо один сполучний стовпчик, другий сполучний стовпчик і третій сполучний стовпчик. Потім набираємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. У зворотному напрямку сполучні стовпчики 1, 2, 3 і четвертий. Далі 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. У зворотному напрямку один сполучний стовпчик, другий сполучний стовпчик. І ось у цю петельку основи ми вже робимо стовпчик без накиду. Перший стовпчик без накиду і далі ними і продовжуємо. Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий і дев'ятий. Повітряна петля, протягуємо трохи ниточку і обрізаємо. І ось бачите, у нас ручка ось так дуже зручно загинається, що у нас вона, коли ми приєднаємо, ось так навіть сама займе потрібне положення. Для того, щоб приєднати ручки, це також робимо зараз, потім буде незручно. Ми відступаємо десь 4 ряди від голови. 1, 2, 3, 4. Намічаємо собі, що приєднаємо її десь отут. І заводимо одну ниточку, і ось так можна під нахилом заводимо на ряд нижче другу ниточку. Перевіряємо, чи подобається, як лягла ручка. Ось так. І добре закріплюємо на вузлик. Другу ручку приєднуємо так само. Ось так виглядають вже приєднані ручки. І тут вже за власним бажанням. Можете залишити їх ось так, можна їх пришити і сюди також пришити якийсь гудзик або намистинку, або зв'язати додатково серденько чи сніжинку, щоб сніговичок тримав у своїх ручках. А тепер повертаємось до в'язання вже самої основи. Ми з вами пров'язали 29 рядів, і далі в нас 30 ряд, ми робимо 8 зменшень з інтервалом у 4 стовпчики. Якщо раніше ми робили по 6 збільшень та зменшень, то тут ми робимо тепер по 8, щоб у нас основа сніговика була не ось така округла, а більш пласка. Це буде виглядати краще у цьому випадку. Отже, ми робимо один стовпчик, другий стовпчик і зменшення. 1, 2, 3, 4, зменшення, 1, 2, 3, 4, зменшення. І так увесь цей ряд. У 31 ряді так само робимо 8 зменшень з інтервалом у 3 стовпчики. Починаємо зі зменшення. 1, 2, 3, зменшення, 1, 2, 3.
Зменшення, 1, 2, 3. І так увесь ряд. Далі в нас 32 ряд. Ми робимо 2 стовпчики без накиду, зменшення, і так 8 разів. І також на цьому етапі починайте вже додавати наповнювач, щоб коли в нас отвір залишиться маленький, нам потрібно було просто додати до потрібної щільності, а не додавати увесь об'єм. Зменшення 1, 2, зменшення 1, 2, зменшення. І так увесь ряд. Далі в нас 33 ряд, і ми робимо зменшення через один стовпчик. Зменшення 1, зменшення 1, зменшення 1. І так до кінця ряду. У нас тепер у ряді 16 петельок. Ми до кінця наповнюємо холофайбером, ось такої форми набуває наш сніговичок. І тепер пров'язуємо 34-й останній ряд, у якому робимо 8 зменшень. Одне, друге, третє, четверте і так увесь цей ряд. Далі ми протягуємо ниточку, обрізаємо її. Якщо вам здається, що наповнювача замало, отвір ще дозволяє його додати. Беремо голку з широким вушком і стягуємо отвір, підхоплюючи передні стінки усіх петельок останнього ряду. Ось так, тільки передні стіночки.
І тягнемо. Ось так у нас отвір стягнувся, і у сніговичка акуратна, гарна основа. Тепер цю нитку заводимо усередину, ще раз підтягуємо отвір і протягуємо нитку між стовпчиками. Один раз, потім виводимо в іншому місці, повторюємо те саме. І ще раз так робимо, скільки дозволяє довжина ниточки. І тепер вже решту за допомогою гачка ми затягуємо всерединку. І сам сніговичок у нас готовий, залишається його причепурити. І зробити це ми можемо за допомогою ось такого шарфика і такої шапочки. Шарфик – це просто ланцюжок робимо з десь 60 повітряних петель і пров'язуємо у кожну петельку стовпчик без накиду. У нас виходить ось така невеличка пухнаста смужечка, яку ми одягаємо на сніговичка. А шапочку таку ми з вами вже в'язали, коли в'язали ось такого ведмедика. У нього шапочка ось так одягається на одне вушко, і за розміром нам повністю вона підходить для сніговичка. Тож посилання на те, як зв'язати таку шапочку, я залишу в описі до цього відео. Дякую вам за увагу, дякую, що в'яжете іграшки за моїми майстер-класами. Надсилайте, будь ласка, фото ваших робіт у приват інстаграму, посилання я залишу. Приємного вам в'язання і на все добре! Вітаю, друзі! Сьогодні разом з вами ми будемо в'язати ось такого милого сніговичка. Для в'язання такої іграшки нам потрібна пряжа YarnArt Jeans білого кольору для основи сніговика, коричневого кольору, щоб зв'язати ручки гілочки, Alize Softy для шарфику та прикраси шапочки. І сама шапочка у нас зв'язана з Gazzal Baby Cotton світло-теракотового кольору. Також нам потрібні для очей намистинки 4 мм, швейні чорні нитки, щоб пришити очі й вишити посмішку, носик зв'язаний із ниточок для вишивки, муліне. Саме з цих ниточок виходять акуратно ось такі маленькі деталі. Також нам потрібен холофайбер, щоб іграшку наповнити, і гачок 1,6 мм для в'язання основи сніговика, і трохи більший гачок для в'язання шарфику, шапочки. І все. Можемо починати в'язання іграшки і почнемо із в'язання голови. Беремо білий колір і гачок 1,6 мм.